Ось такий кусочок лонжерона я приварив. І робота буде продовжуватися. Вітаюся з вами, вітаю моїх гостей, вітаю підписників, що підписалися. І вам хочу розказати, що мене чекає із машиною. Отут буде така бляшка стояти. Щоб її тут приліпити, треба було її вирізати. Отак от така конфігурація. А її буду ліпити, тому що тут, бачите, такі от діри. От. А вже сюди, от на це місце, я приліпив ось таку. Все варю електродами, бачите, такий апарат. Електродами вару. Тому що я вважаю, що то, що приварене електродом, то краще стоїть, аніж приліплене клеєм ПВА. Маю зварювальний півавтомат, ну тут немає потреби ним варити, його тримаю на більш делікатну роботу. Я вас прошу написати якісь там коментарі, поставити лайк. Ну, хочете дизлайк, то ваша така справа. Дякую, що до мене заходите. І я вас хочу розважити якимось анекдотом. Анекдот такий на сімейну тему, що Івасик в школі каже, ви знаєте, от маленькі діти какають в постіль. І каже, в мене таке враження, що тато какає, тому що мама серед ночі до тата каже, скільки я буду мняти то гімно. От. Ну, ось такі от. Хотілося якесь веселе відео дати. Немає ніяких веселощів, тому що настрій треба піднімати, але в країні війна, а тепер вже знаєте, от, що в Ізраїлі війна. І є такий цікавий факт, що американці висилають туди в екстреному порядку флот свій на допомогу Ізраїлю. От. І в мене таке от питання. Тільки почалась війна, з перших днів вже флот виїхав, ну, пливе в Ізраїль. А в нас є підписаний той з американцями у меморандум, там, чи як воно там називається, вже чому до нас той флот не прийшов? Може там в них в Ізраїлі є той зерновий коридор, напевно, правда? Вони захищають. Я щось не можу ніяк співставити то все. Так само не можу то співставити, що до початку війни, до 4 лютого, от війна почалася якого? 24 числа, так? А до 4 лютого американці весь час в порту Одеси ставили свій американський корабль, на кожних 4 тижні міняли. Дражнили москалів тим кораблем. Але чомусь забрали перед війною. І Такий факт є, що в Грузії, коли була війна 2008 року, американці підігнали туди корабель, і в порт москалі вже нічого не робили, там втишилися. От якось мені то все я докупи не можу зібрати. Може, ви мені допоможете якось. Наразі дякую, що заходите. Постараюсь наступне відео зробити якимось там веселішим.